Сьогодні у нас новий випуск на YouTube каналі Sobran tv. І сьогодні у мене день народження. Ми приїхали в Польщу, місто Закопане, і зняли невеличкий готель. Зараз вам покажу який.
Перед тим, як ти покажеш модель, як завжди, підписка, лайк, колокольчик.
Скажи, Ілюшка, тобі подобається готель?
Да.
Він...
Рахую до трьох секунд, це був лайк.
А.
Раз. Раз.
Так.
Два.
Два.
Три.
Все, вже всі поставили.
Хто не поставив, то то
Скажи, як тобі готель?
крутий. Ну, хоча я буду на такому маленькому ліжку спати.
Крутий, давайте вам. Ні, ти там будеш, там є для тебе де спати. Отак вам покажу, як виглядає готель. Тут у нас невеличка кухня, є в принципі все. Є чайник, прибори, є мийка для кухонних приладів, так.
І ще.
Ось так виглядає кімната, так. Потім маємо ось таку ванну кімнату. Так, досить все стильно виглядає, скажу вам чесно.
Холодильник покажи.
Холодильник не треба показувати, Ілюшка.
А де холодильник?
Отут дивись. Отам з правої сторони стоїть. Завтра у нас в планах поїхати. Куди ми завтра маємо поїхати? На море? На Морське Око.
Ти показуєш зараз, коли такий бардак.
Нічого страшного. Тут ми вже трошки навели безпорядок. Ну і там ось такий місяць, якщо бачите, і тут видно гори. Таке скло класне. Завтра покажу вам наступний день. Сьогодні ми класно відпочили, походили по місту, подивилися різні е, цікаві міста, які тут є. А завтра будемо підніматися в гори на озеро. Так що все вам зніму і покажу. Доброго ранку. Ми вже проснулись і хочу вам показати, як виглядає номер зранку. Отут то, що я вам говорив, таке велике вікно. Тут можна відпочивати, так, бачите, можна сидіти. І таке огромне вікно, і дивитися на природу. Дуже красиво. Не знаю, чи камера це може правильно передати, але я вам скажу, дуже гарно. В кімнаті світло, наближено максимально до поєднання з природою. І тут так само. Ти собі в цьому дзеркалі умиваєшся, а ззаді ось такий вигляд. Так, тут моя дружина снідає. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так.
Можна показати парковку.
Угу. Тут у нас автомобіль запаркований.
Тут синоля відпочиває. І які в нас плани? Плани в нас дуже прості. Ми зараз швидко збираємося, ми йдемо на озеро. Так, Морське Око називається, в горах. І туди треба їхати близько десяти кілометрів, потім запаркуватися і йти пішки десять кілометрів. Але моя дружина купила, там є якісь електричні буси, тому що я не знаю, мене щось е, нога болить. Ну, коротше, поїдемо на електричному бусі, потім подивимося, може будемо спускатися самостійно або так само. І побачите це все також разом з нами на власні очі. Так що збираємось. Похід на озеро починається з парковки. Сюди ми приїхали з готеля, приблизно їхали десять кілометрів. Скажу вам, що дорога мінус один, мінус два градуси, і дорога була досить така непосипана, і реально асфальт прихопило, треба бути обережним. Але подивіться, яка тут красота. Там здалеку вже видні гори. І зараз на нас чекає, або ми чекаємо на бус електричний, який нас має відвести. Там ще також є коні, на конях можна поїхати. Ну, якось отак. Красиві тут видони. Парковка ще не сильно забита. Ми приїхали зранку, тому що знали, що може бути парковка забита. Отакі справи. На що очікуєте від подорожі на озеро?
На гарні краєвиди, на хорошу погоду і на.
Погода, якщо чесно, класна, небо зовсім чистесеньке. І нам говорили, що тут е, цей рік погода була досить поганою. Ну, в осені. Як бачите, нам повезло. Ілюха, ти що чекаєш від подорожі на озеро? Що?
Нічого інтересного.
Нічого тобі не цікаво, так?
А що буде, коли йому буде п'ятнадцять?
Тобі не цікаво.
Не цікаво.
Нічого, потім ще спомниш, що тато з мамою тебе водили де тільки можна. І ти, і ти будеш благодарний.
Та все скучно. Не буду.
Не будеш?
Ні.
Тоді йдеш пішком додому.
Це дуже. Ти сам підеш.
Так, є можливість поїхати на кониках, а ми вибрали електричний транспорт, тому що тут можна тільки піти пішком, але мене болить нога, люди. Ножка мене щось болить, не знаю. Ну, спробуємо піднятись на автобусі електричному, а спускатися, можливо, будемо пішки. Ще подивимося, як буде нога, тому що, ну, десять кілометрів, да, дорога рівна, я пройду її п'ятдесят кілометрів, але нема в нас дуже багато часу, якщо на то пішло, і можна піднятись кониками. Чого бідні коники?
Не знаю, холодно їм таскають.
Та ну, нормально все є.
Так що,
Ага, вон ті автобуси, мабуть, стоять.
да, мо- може і стоять, да, Морське Око написано. Як я говорив, будемо їхати на ось такому електричному автобусі. десять кілометрів, так що досить холодно. Електрика, але бачу, є там вебасто. Зараз піду на клац, поки шофера немає. І все, погнали. Чи може тато сяде за руль? Ілля, покажу.
Нет, я в тобі не уверена, нет.
Не уверений.
Лучше, ані простіть.
Добре.
Ані в тому дядю.
Окей.
Я в нікому.
І в тому дяді, навіть, я йому дам по шапці, якщо не буде добре їздити. Я бум, ззаді. Все, поїхали.
Z piętnaście minut
Добрий день.
Добрий день. Конверт.
Так, ми вже вийшли з автобуса і йдемо до озера. І можете зацінити, які тут краєвиди. Тільки цей вигляд чого коштує, щоб побачити це все. Дуже красиво, чисте повітря, холодне. Думаю, десь градусів мінус один-два. Тут, як бачите, є, вже бачу гриль-бар. Є нібито такий ресторан, можна поїсти. <clears throat> Так що йдемо до озера.
Ну, чуєш, сніга слабі.
Незважаючи на те, що сьогодні п'ятниця, хочу вам сказати, що людей дуже багато.
Ля-ля-ля-ля.
Дорога, як бачите, з льоду. Знизу було чистіше, а потім вже починається ось такий льод, трохи снігу. Повітря,
Ставте лайки і на колокольчики.
Повітря дуже чисте. Ну, красиво, тільки вже холодно. Не знаю, як зимою, але зимою, думаю, ще набагато холодніше.
Ага.
Природа, звісно, шикарна. Можете просто уявити собі, як це все тут виглядає.
Робимо. Називається «Дійшли» трохи. І подивіться, яке тут озеро.
Наприклад, так мій тато йде до дороги, я, я не можу фоткати.
Ідемо вниз.
А яка чиста вода, подивіться. Вода, люди, мега чиста. Отакі тут видони. Ну, красиво. Красиво, тихо, спокійно. І повітря дуже чисте. Ось така атмосфера на озері. Морське Око в Польщі, Закопане. Як бачите, краєвиди тут бездоганні. Кому подобається така атмосфера, рекомендую. Можна класно сфотографуватись, можна знайти щось для себе. Ну і хто любить отакі шикарні краєвиди, просто подивіться панорама, яка тут відбувається. Скажу вам, що дійсно красиво.
Ну що, друзяки, ми обираємо свій шлях вниз пішки. Приблизно вісім кілометрів. Вирішили, що все-таки підемо пішки. Ну, в принципі, пройдемося, подивимося, подихаємо свіжим повітрям. І так буде корисніше і трошки дешевше. От і все. Так що спускаємося вниз.
І краєвиди краще.
І краєвиди, дивіться, які тут можна подивитися, якщо вдалечині приглянетесь, дуже гарно. Тому спускаємося вниз, весь час будемо йти вниз. Ну і потім вже внизу біля машини побачимось. Ми вже потихеньку спускаємось. Як бачите, <laughs> льода тут багато, але нижче не буде льода. Так що спускаємось, людей вже стало набагато більше. Тому що хочу сказати, плануйте свою поїздку або похід трошки раніше, щоб менше було людей. Ну і все, спускаємось. Потім ще бачили, там є непоганий ресторан. Зайдемо, поїмо і будемо направлятись до автомобіля. Ще подумаємо, чи будемо пішки йти, чи ні, тому що десять кілометрів все-таки трохи є. Подумаємо.
Ми вже пройшли шість кілометрів. Як вам, малята?
Клас, мега крута прогулянка.
Змучений.
Змучений?
І з погодою повезло. Невероятно красиво, озеро дуже гарне. Воно того варто.
Невероятно змучений.
А ти що, Ілюшка, змучений, да?
Ага.
М-м, тато теж, тато нога болить дуже. Я просто єлі йду.
Мене так і само будь справ.
Хоча колись молоді роки, та я двадцять п'ять кілометрів, тридцять. Все, люди, випуск закінчується, тому що зараз буде вже наш автомобіль. І ми їдемо в Словаччину. А далі починається робота, підбір автомобілів і так далі. Продаж автомобілів. Ну що, друзяки, наш випуск закінчується, і ми вам постаралися показати маленьку частинку Морського Ока в Польщі, місто Закопане. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Це від чистого серця ми відзняли такий невеличкий ролик. Так що всім хорошого дня і всім удачі. Тримайтеся.